Я завагітніла і кажу, я хочу цю дитину залишити, я хочу стати мамою. А, оскільки е, на той момент пан Володимир не мав е, якогось е, такого фінансового становища, яке сталого, стабільного, як він думав, то він, скажімо так, аб'юзивним методом наполіг чи тис, потиснув до такої ступені, що я все ж таки прийняла рішення, що в таких умовах дитина народитися не може.
Капіталу?
От, тому це не кохання, Слава. Там, де примушують позбутися дитини, це не кохання. Це задоволення своїх власних потреб. Якась пролетіла мушка, я її здула, як ці стосунки. Колись моя лікарка, ну, вона так давно мене знає, ми дуже зблизились. Вона каже: Наталя, а нафіга ви ідеалізуєте, ну, вона так інколи висловлює, має, кажу, цитата, а нафіга ви ідеалізуєте цю людину, якщо воно гівно?
Нормально.
Ну, то есть, а, а в мене є така риса, була, була, я хочу зазначити, була.
Після того, як ти позбулася дитини, як ти себе почувала, спілкуючись з дітьми Володимира від першого шлюбу, яких ти називала своїми ледь не рідними теж доньками?
Ні, я їх не називала ніколи рідними. Інколи бувало, що їх е, чогось потреба виникала назвати мене мама, я це, ну, забороняла робити, тому що в них є мама. Е, вони були як мені молодші подруги, я не знаю, як я, я відчувала себе наставницею.
Ну, ти сублімувала всю, всю любов?
Але як я почувала, я з ними нормально почувала. Ні.
Я маю на увазі, ти сублімувала цю любов материнську в цих дітей?
Ні. Ні, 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 я тільки зараз її відкрила в собі нарешті. Бо я була холодною дуже багато років. В принципі, я не знала, як любити. Я нещодавно тільки мене мій теперішній коханий, він мене навчив любити.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ти сказала фразу, що тобі зробили складну операцію, яка допоможе мати дитину.
Так.
Що це за операція?
Це коли мені прибрали патологію, і це і обстеження, і усунення патології два в одному. Це така операція, але, блін, це було жорстко. Я такої болі не відчувала ніколи. Ну, я коли от біль є, от, наприклад, вона і зараз є, тому що, ну, якось так сталося, що десь мені треба пройти саме от такі уроки, саме таким чином, то я зазвичай говорила, що малятко, це я заради тебе, це все, все терплю. От цей біль такий, от такий. Тому я от говорю з душею, сподіваюся, душа прийде в моє тіло і я побачу на свої очі дитятко.